Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. Тут ви дізнаєтеся про сучасні техніки та інструменти відеомонтажу.
Це відео присвячене створенню субтитрів. Додивіться його до кінця, щоби знати більше.
А це був приклад того, чим ми сьогодні з вами будемо займатися. Тож, ми будемо робити субтитри. Для початку беремо текстовий шар. Відео в мене є, але воно тут не важливе. Єдине, що тут є звук, який ми будемо зараз оформлювати субтитрами. Тому друкуємо текст. І тепер нам потрібно вибрати те місце, де цей текст озвучений. Тож, шукаємо на таймлайні те місце на звуковій доріжці, де цей текст знаходиться, і регулюємо таким чином, щоб він займав приблизно ту саму відстань, що і наш звук.
Це відео присвячене
Тому така трохи нудна робота, але доведеться її зробити.
створенню субтитрів.
І це відео взагалі буде трошки довгим, тому що в ньому багато механічної роботи. Тому давайте ви наберіться терпіння, і я буду вам розказувати, що ми робимо. Отже, ми зробили два текстових шари на оцю невеличку фразу. Тепер нам треба її порізати по слову.
Це відео.
Ми хочемо, щоб у нас з'являлося, як у прикладі,
Це
наші субтитри з'являлися по слову, тому знаходимо на таймлайні ті місця, де звучить це слово, і підрізаємо, беремо лезо або Ctrl-K і підрізаємо в тому місці наш текстовий шар.
відео. Це відео.
Отже, ми підрізали.
Відео
У нас є три таких відрізки.
присвячене.
Ну, на кожне слово, зрозуміло. Тепер що ми робимо? Елементарно. Ми просто витираємо в першому нашому шматочку, витираємо два слова, залишаємо тільки перше слово «це». У другому витираємо останнє слово. І у третьому залишаємо повністю фразу. Все, будь ласка, у нас титри з'являються по слову.
Це відео присвячене
Другий спосіб відпрацюємо ось на цьому створенні субтитрів. Два слова, цю фразу. Давайте просто поміняємо колір, і у нас воно буде підсвічуватися по руху слова. Ви читаєте слово, воно підсвічується, наступне слово також підсвічується. Виберемо колір, наприклад, такий жовтий. І у нас от перше слово підсвітилося. Тепер нам потрібно друге слово. Так само ми підрізаємо в тому місці, де воно приблизно починає звучати.
субтитрів.
Трохи нудна робота така, але вже доведеться так її зробити, інакше з цим не впоратися ніяк.
Субтитрів.
Підрізаємо, і у нас перше слово підсвічене жовтим. Тепер нам треба підсвітити так само друге слово. Стаємо на оцей відрізаний шматочок, застосовуємо колір, я скопіював, застосовуємо його, і тепер у нас, дивіться, як вся фраза буде підсвічуватись. Ось так. Два слова. Тобто ви можете безкінечно довгий текст робити за допомогою таких підсвічувань.
Створенню субтитрів. Це відео присвячене створенню субтитрів.
Наступне, що ми можемо, у нас є ще одна фраза. Так само треба зробити для неї текстовий шар.
Додивіться його до кінця.
Просто надрукуємо наш текст сюди. Якщо ви готуєте сценарій, наприклад, то взагалі жодної проблеми з цим не буде, оскільки ви можете просто копіпастом брати з вашого сценарію, з текстового я маю на увазі, і просто додавати сюди в текстові шари. Ось наша наступна фраза. Рівняємо її з місцем на таймлайні, де у нас вона звучить, і будемо далі з нею працювати. Тепер ми зробимо підсвічування такими квадратиками, прямокутничками, вірніше. Для цього нам потрібно створити прямокутник, але зверніть увагу, вам потрібно клацнути мишкою не на полі з текстом, інакше воно додасться вам до тексту, тому простіше це клацнути на порожньому полі. Створюємо прямокутничок. Ось він у нас окремим шаром створився. І тепер ми можемо, ось тут ми його можемо рівняти. Нам потрібно ним перекрити слово. Перекриваємо слово. Заходимо тепер. Так, у нас є регулювання, можна змінити колір, будь ласка, як вам буде завгодно. А тепер переходимо в Opacity на цьому шарі і вибираємо Screen для того, щоб показати наше слово. До речі, ви можете застосувати, поекспериментувати, там можна Multiply застосувати до цього або інше якісь можливості, воно буде змінюватися, оце підсвічування слова і колір нашого прямокутничка. Тепер ми так само підрізаємо наш шар з прямокутником по словах, щоб ми могли подивитися, ну, знов-таки переміщувати оцей прямокутничок наш, немов би підсвічуючи наші слова.
Дивіться його
Тому підрізаємо, знаходимо ці місця на таймлайні у звуковій доріжці, де в нас звучать ці слова, і ми робимо таке три з одного шару, вірніше, з одного шматка робимо три.
до кінця.
Не забудьте підписатися на канал. Тепер у другому шматочку, де ми підсвічуємо друге слово, ми просто переміщуємо наш прямокутник І нам потрібно його зменшити. Для цього ми клацаємо на наш курсор, клацаємо на синьому фоні і підкориговуємо його розмір. Так само робимо на третьому шматочку. Так само змінюємо розмір його. Все. Ось у нас вже підсвічуються три слова. Ось таким чином. Якщо ви десь зустрічали оці прямокутнички закругленої форми, на жаль, у версії до 23-го, здається, можливо, до 20-го, я не впевнений, але в мене 20-й Premiere Pro, в ньому немає функції заокруглення країв.
Додивіться його до кінця, щоби знати більше.
Тому зверніть увагу, якщо у вас більш пізня версія, то ви зможете знайти заокруглення оцій форми самого шейпа прямокутника. Тут можна це зробити, але для цього доведеться трошки попрацювати, наприклад, з маскою. А ми продовжуємо, робимо наступну фразу. І тут ми спробуємо зробити інший спосіб підсвічування – це кольором. Кольором. Так, кольором.
Щоби знати.
Тож знову знаходимо ті місця на таймлайні, де звучать потрібні слова нам, підрізаємо або розрізаємо цей шар.
Щоби знати. Знати.
І будемо зараз міняти колір кожного слова. У нас тут жовтий, вибираємо будь-який, можемо зелений, ну, той, який вам підходить. Давайте візьмемо червоний якийсь. Жовтий у нас жовтий. Давайте червоний, ось такий яскравий червоний колір. Є у нас. Тепер перше слово у нас підсвічується червоним. Давайте друге слово. Друге слово. Візьмемо і підсвітимо якось, ну, давайте таким фіолетовим. Нехай буде так. І тепер третє слово. Так само міняємо. Це ж ми все робимо в режимі Graphics, нагадую, якщо ви забули, переходимо в все, що ми працюємо з текстом, ми працюємо в режимі Graphics, або ліворуч так само можна відкрити наш шар. І ви бачите, що у нас тепер підсвічується по слову.
Щоби знати більше.
Колір міняється на кожному слові, що теж доволі цікаво. На цьому можна було би закінчити, але, звичайно, що ми можемо ще трошки покращити наші титри, вони будуть більш цікавими. Для цього ми беремо, наприклад, от перша наша фраза, ми вибираємо ефект Transform І тут ми зробимо таку невеличке збільшення скейла. Тобто фраза буде з'являтися таким, наче стрибком. Ми просто ставимо такі ключові кадри, відрегульовуємо їх по величині. Я зробив десь між кадрами приблизно 4 одиниці скейлу. І у нас виходить
Це відео.
ось так воно, наче трошки вистрибує. Те саме робимо з другим словом, просто на короткому слові не дуже показово.
Це відео.
Давайте зробимо всі три слова, тоді воно більш буде показовим. Так, і не забудьте підписатися на канал. Я вам показую, як можна зробити, щоб весь час не робити одне й те саме, ми просто копіюємо і вставляємо їх. Або через Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V, або ось так, як я вам показую, просто натискаючи праву кнопку миші. Ми вставляємо і давайте третій. Так само застосовуємо Transform. Вибираємо Scale, ключовий кадр. Вибираємо Scale і вставляємо сюди те, що ми скопіювали з першого нашого шматочка. Дивимося, що.
Це відео присвячене створенню.
Ось так воно, наче так з'являється, не просто з'являється, а трохи як вистрибує у нас. Ось так потихеньку воно більш показово. І, звісно, що ви, як я вам завжди і кажу, ви можете це застосовувати в будь-якому випадку. Можливо, можете гратися з цими показниками, і буде доволі цікавий виходити результат у вас, сподіваюся. Тепер так само з трансформом можна попрацювати з оцим нашим підсвічуванням прямокутничком. У нас він просто з'являється, а ми можемо зробити його так, щоб він наче пишеться по буквах. Так? От ви читаєте, і воно так і рухається, оця стрічка. Так само застосовуємо Transform. Далі вмикаємо, нам потрібен scale, але для цього треба вимкнути оцю сторони, так? Відповідність сторін. І нам потрібен тільки оцей нижню частину скейла. Тобто один тільки напрямок. У нього, якщо стати на нього, з'являються дві отаких кружечки, перехресні кружечки. Ну, назвемо їх так, це наші якірні точки. І другу, ось так ми обидві переміщуємо в те місце, де у нас має з'явитися наш прямокутник. І тепер перший ключовий кадр ми ставимо величину 0.
Таким чином у нас зникає весь наш прямокутник, він розміром з 0, його ширина. Ставимо в кінець нашого слова і ставимо 100% або показник 100. Тепер, коли ми вмикаємо, бачите, у нас слово не просто, прямокутничок не просто з'являється, а він рухається якби у ритмі того, як ми читаємо.
Додивіться його до кінця.
Те саме ми можемо зробити на друге слово. Так само застосовуємо Transform, вмикаємо Scale, вимикаємо його ці співвідносність, як це воно називається. Ну, ви зрозуміли, ось цей показник. Так само вмикаємо ключовий кадр, ставимо 0. Так, прибираємо спочатку наші квадратики, переносимо, чи кружочки з хрестиками. Наші якірні точки так переміщуємо в те місце, де нам потрібно. Ставимо 0 на початку і 100 в кінці. Тепер так само, бачите, слово буде якби підсвічуватися поступово. Ось у нас перше слово поступово, друге поступово, і третє у нас просто вистрибує або з'являється. На цьому все, що я вам хотів показати. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, заходьте, дивіться, очікуйте нового відео.